Всім привіт, друзі! З вами канал Profession Carp Fishing. Мене звати Danny, хто не знає. Виникла така ідея. Хто би хотів взяти участь у такому маленькому турнірі по риболовлі карпа. Така собі буде спортивна риболовля. Ясне діло, що ми щось придумаємо за призовий фонд. Я думаю, що ті люди, які хотіли би, ну, прийняти участь у цьому змаганні, то я думаю, взнос буде такий невеличкий, щоб можна потім було всіх докупки з'єднати і вийде непоганий призовий фонд для першого місця, другого і третього. До речі, це відео хочу сказати зразу для підписників, які живуть в Америці. Тобто листопад, 11 число, це субота. Оце от такий от день. Турнір в чому, як буде заключатися цей турнір? Турнір буде 24 години, тобто ми, якщо в суботу почнемо в третій в обід, і турнір закінчиться в неділю, тобто в третій годині обіду, так само, 24 години. Будемо ловити рибу хто як хоче, тобто це класичний карпфішинг чи флетфідерний. І от який спосіб ви любите, таким способом будете ловити цю коропа. Потрібно що? Потрібен буде підсак вам чи садок такий, щоб риба була жива. Бо я думаю, за сутку ми будемо рибу, хто зловив, поставили в підсак, у воду кинули, щоб вона була жива. І коли закінчаться ці всі 24 години, пройдемося по точкам, по учасникам і зважимо, да, скільки риб, і тотал доплюсуємо вагу кожної риби, получиться загальна вага. От хто наловив більше, тобто загальна вага, хто зловив максимальну вагу, ото людина і виграє цей такий турнір. Якщо будуть якісь ідеї, давайте запровадити. Я думаю, вступ в цей конкурс $100 для тих, хто тут живе, я думаю, це нічого, але якщо у нас буде багато людей, хоч 10, 15, 20, то самі зверніть увагу, то вже буде непогана сума і буде гарна мотивація для рибаків. Тому під відео я залишу свій номер телефона. Пишіть коментарі, хочете позвонити мені, або ми домовимось, тому що Cannonsville резервуар потрібен дозвіл на ту водойму. Я вже вам говорив у минулих відео. Можливо, я ще зроблю таке, що скину ссылку під цей коментарій, де ви можете зайти, зареєструватися, це безкоштовно.
Воно дається на 4 роки, мені здається. Цей дозвіл має бути по-любому, тому що копи приїжджають, провіряють. Там така якраз area, де ми будемо ловити, дуже пляж такий, да? Дуже багато місць, де можна поміститись, дуже багато людей. І там є bridge, міст, і, можливо, ті копи будуть нас бачити і приїжджати. Тобто вогнище не дозволяється розпалювати, палатку ставити теж. Зарані так скажу. І да, отакий от турнір на листопад 11 числа я планую зробити. Хто цікавиться або у кого є друзі, хто би хотів порибачити, супер момент показати себе у всій красі, що ви можете зловити, показати і так далі. Ще раз кажу, 11 листопада це буде такий міні-турнір для любителів по ловлі коропу. Я залишу під коментарем всі деталі. Хто що, дзвоніть мені, пишіть, я буду вас записувати і ми будемо вже так созвонюватись. І да, Cannonsville Reservoir, Upstate New York. От така от водойма. Там ми одного дня ловили, були ночі, суто ночі просто розривало, але це було літом. Зараз чуть-чуть похолодало. І побачимо, що з цього може більше, може менше. Вода там падає. Там, знаєте, таке водосховище. Там вода постійно падає. Минулого разу ми були там, вода досить впала, і цей раз, якщо ми приїдемо в листопаді, я думаю, вода ще на 2 метри впаде. Ну, взагалі, там глибокий, глибокий резервуар. Так що, кого цікавить, поширте це відео друзям. Може, не знаю, хто там, своїм друзям, або хто може хтось хоче взяти участь в такому турнірі сам для себе. Це буде субота, я думаю, люди, хто хоче відпочити, то чудовий шанс туди поїхати і там витратити свій час на риболовлі. Там дуже гарно. Так що дякую за увагу. Пока.